Я тобі допомагає святи пісні. Єремія Патнас, 16. Коли Твої слова надходили до мене, я їх прокоптував. Слово Твоє було радістю для мене і веселищами мого серця. Бо я ношу Твоє ім'я, Господи, Боже сил. Знайді наступні вірші, а назви причини. Чому святе є для тебе важливим, чи Причина, чому є пісмо за тебе важчим? Радість радість для селі Ана, радість заселіста. Наді Івана, пата, голова 32 20. Простежте писання, в яких, як ото ви гадаєте, ваше життя вічне, а й вони свідчать за мене.

Takže pýtania je, je nazvy príčiny dla tebe vážlivý. Čo u písmu dle tebe tebe je tebe vážlivý? Čemu dla tebe sa tebe písmo je čo No. Co je tam nejvážnější, jako v tom styčku? tam je, že svičiť za mene, to znamená svičit za Krista. Že písmo se svědčí про Кріста. про те, Для мене важні. Для мене тому і важливим, що це Письмо свідчить про Ісуса. No. Свідчить. Добре, знайдете знову другий лист Петра, перві аж на ті дарі. Завдяки їм нам були даровані цінні та превеликі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої природи, уникнувши зіпсуття, яке пожадливістю розповсюднилось у світі. Dobre, tak teď keď dáme to pýtanie, odpovíme, čo tam je dla tebe váš ľudím. Áno, sme účastníky Božej prírody, uniknutí z ipsuťa. Čili Boží sa nám ukazuje, že, to, že sme účastníky Božej prírody a prírody. Dobre. Potom sme tam mali predtým, to ten tretí stišok je tam, no, то потім спричити самі ще до того. Аналогія це спосіб, яким пояснюємо певну річ, порівнюючи її з чимось іншим. До чого прирівнюється Боже Слово в наступних віршах? Яку функцію мають ці образи? А живіть, що це аналогія, ну що це є Це спосібного світу. Ну... Так, так. Ну а тепер, тепер, любів, найліпи... найдетеся Єремія 23, 29. Чи ж моє слово не схоже на вогонь, слово Господні, на молодь, що розбиває скелі. Так є природжена чому? На... вогню, mm -hmm. до до потом молотка, молотка а потом скеля. Що розбиває скелю. Молодь, що розбиває скелю. Молоток. <різь різь> молоток. Корисло <різь> як молоток. <Користа різь різь> молоток. А порядно. розбит скелю, маленький молотком але. А Маленьким молотком робить скелю мусить бути порядку. А то нікий дітей, то муси до слова має скела. Ті, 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 невірства, то все до Дякую людей, є велика ская того невірства, то треба дійсно молот. Божого слава до того, щоб розбити. Добре, так тарі молоток. Потім знайдете Матей 4,4. А той відповів, написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Так. Чому є там природнане Боже Слово? Хліб. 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 А хліб віте, хліб давав життя, <smotivans> це, основна, якщо... це основна їжа. Це основна А І в духовному житті тим хлібом є. Боже слово. В духовному житті тим хлібом є Боже слово. А наклад, Ісус сказав, що я є хліб життя. Ісус сказав, що я є хліб життя. доїмо і То їс моє тіло, як ми кроки перебуває в мене, я в ньому. Чи там є Божістове прирівнане Яков? Боже славою привіє дух. Найдіте Яков єдна 23, 22. Бо хто лише слухає Слово, але його не чинить той подібний до чоловіка, що розглядає у дзеркалі обличчя, яке має від природи. Ледве поглянув на самого себе, відійшов і зараз вже забув, який він. Хто пильно заглядає в досконалий закон свободи у ньому перебуванні, не як слухач забудько, а як досконалець діла, той щасливий будівлі Ну, no, Добре. Так, в ціле, в чому є там промлене Боже свободство? Зеркало. Mm -hmm. no, Зирка побачить своє обличчя, як є забруднення, так і має бруд на собі. Арка я не я побачу, то є забрудні, так побачити зеркала. І Боже своє козеркало. Псалом 119 називають прославою Божого Слова. Майже кожен вірш цього псалма говорить про Боже Слово і про спосіб, як його застосовувати в повсякденному житті. Звернимо увагу на відношення псалмоспівця до Божого Слова і на його дії. Заповни таблицю для віршів день по 16. Tak tam je pitanje verš, tam bude vlastitovat dvě rečí. Tam je stavлення či pozícia a pak je díl. Stavlení či prečítáme jedna stešení, a scojete, čo je stavljení nebo pozícia a što je díl. Jak you nabere često dorohu, пиnuju se tvojim slovem. Takže bude možná ta pozícia, bude to berektime a potom bude to, to jí za tvojím slovem. Poď má pilnovat, to už je díle, musí, aby musí pilnovat. Že když hoče, jak hoče tamto, eh, jak jinak berekty ty čistou svoju do rohu, jak choče, tak musí potom to, musí pilnovať jí za tvojím slovom, To je to, ta, je to pilnovať. No a stavenie, pozícia, je to pevne. Desát tisíček pečí tej peči. Osím srdcem ja tebe šukajú, nedaj meni vytchylitis vid zápovidej tvojich. Dobre. Šukajú asi je díja, ne? Šukať je díja a potom je tá nedaj meni vytchylitis. No a potom je stane, že už sa ľudina už... Sa ne, aby Boh dal, abych sa nevytchylil. Ale prečo musím šukať? Šukať je díja a potom je stavlej, ale pozícia je potom, že to je e, ne, nevytkulícné. Tam je to nedajme ni vytkulícné, víc zapovídejte. Dobre, potom tam máme tu jedenáctý stýšok. No. A schoval tvoje slovo, to je díja, a Позиція. Не позиці... зрішити. Щоб не зрішити, це позиція, так мусим. Сховав своє слово. Чи мусимо? Добре. Дванадцятий стишок. Благословен єси, о Господи, навчи мене твої постанови. Чили діяє, навчи мене. А то так трошку неясно. І ти питання то є з англійської мови. Ці питання перекладені на ніске. А, оно кожні переклади український має різні варіанти. А приклад сто письмо а... тоє має багато варіантів. Ці питання так, не, не є точні. Ці питання не є ж такі точні, як би що наш. Сто і переклади кожні трошку іні. І ці переклади кожен трошку інший. Е e, Тому все ці питання Данія Бонарецький, або та єврейський оригінал, настоїть тяжко. Ale tak v osnovnom je to tak děje. <inaudible> no, no, to taký nuance. No podím tam zkuste ten styšov potím. Stámi vojem ja zdišťajo si presodí osvoj. Tak to je čistírky děja. Tam není tam není, tam je tělky děja, tam nemáte, nemá stavení do pozií. Tam nemá. Розумієте, там нині, там тільки дія. А прочитайте тепер 14 стишок. Я радуюсь дорогою твоїх свідоць, понад усі скарби. Так, це цілковий дирон та ставлення. А подібне і те 15 стишок є подібний. Але а прочитайте тепер, no, то, там трошки весна було. Prečítajte de 16 štýčok ešte. Ustanovujeme tvojimi je vtišatymus. Ja nezabudu tvojho slovo. Je to ťažko, no my to tak s chlopami a tým dumali včera, tak oni tak vydumali, že, že, peršie, že pozícia je, je to, je to perše, to, že vtiša, vtišatymus, ustanovujeme tvojimi, a potom to druhé, nezabudu tvojho že je. My jsme studovali teďka to Boží slovo. Bož to je důležité, aby člověk měl tu správnou metodu. Boží slovo se vysvětluje Božím slovem. Boží slovo pojasně Božím slovem. Boží slovo jsou určité tajemství. Božemu slovo je pevní tajemstvo. Tam není všechno jasné. Tam není vše zrozumýlé. Proto také i vezme například, když apoštol. Петр в, Каз... в Казані на Святого Духа. Апостол Петро на проповіді про, Святого Духа. Он там цитував три цит? стишки з Письма Святого. Там цитував три стишки з Святого Письма. Пророка Йоїла. Пророка Й... Йоїла. Псалом 16. Псалом 16. А Псалом 110. І Псалом 110. Всі ті, ті, ті вірші знали. Всі три вірші ті знали. То він читали кожну суботу в синагогах письмо святе. Си в синагозі що суботи читали святе письмо. Але власне аж Дух Святий освітив потім як апостола Петра. Але аж коли Дух Святий просвітив апостола Петра. А він нам вже то пророче слово. То він сказав тоді пророче слово. Тото є тото. -то. Що це є це. А то коли -крат...

то це вставує про ту хвилі. Що це стосується якраз okay. цієї хвилі? Отже, в хвилі вірер Вище дух свати на ті на ті люди, які Цю хвилю був дух святий білвіти на цих людей. На тих 12 апостолів. На цих 12 апостолів. І на апостола Петра. І на апостола Петра. А е а той дух себе проявив, що він почав говорити новими мовами. А пророцький дух проявився тим, що вони почали говорити новими мовами.

Čи, а он зек, на 16, він вказав і на псалом 116 16. найперше на 16, псал. а то це не стосується на Давида. Чи тіло не буде понехано тіло не буде залишене в тліні. А це стави на Христа. Але це стосується Христа. Он він воскрес мертві.

Така, що маємо Čійте робити? І питається, що маємо чи робити? Покані, Відповідь, чи ні покаяння? Прийміть Христа. Будьте похрещені. Охрестіться. А дослайте Духа Святого, як І отримайте того Духа, як ми. Чи то було одно духе казання? Це була така проста проповідь. То -то є, то -то, це є це. А робите то кроки. І зробіть ці кроки. Письмо святе – це книга живота. Тому що святе письмо – це книга життя. Як сказав святий Василь. Як сказав святий Василь. Боже, з письма святе уробили на жаль, з цього письма зробили книгу Дискусі. Але, але воно не є для якихось дискусій чи mm -hmm. є, слово Це є слово життя. Ми оми. Ми його маємо прийняти. Воно є про наш живот. Воно є для нашего життя. Отом коли обсягує треба хліб білковим. Що вам з того, коли будете філософствувати, скільки хліб має білку? А іне просто іне первки, і інших елементів. Ріхтехабітеї. Якщо то той хліб не будете їсти. Небо і ні поки, да й вам обіда будете шпекувати отом, що то обсягує. Або дадуть вам ви будете роздумати над тим, що він вміщається. Верне єде, верецький розбір вашого обіду. Будете мати науковий аналіз вашого обіду. А, погод так, ви це ядені. Якщо так будете робити Щодня ну, то помрете. <laughs> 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 <є невеликі> науковці. <laughs> no, а так то закінчилися з тими славними теологами. А так то тими славними, euh, науко, na, є духовно мертві. Вони його тільки критикують, над ним мудрують. Takže to je pravý. A my máme Božie slovo prijímať ako Božie slovo. A my Božie slovo máme prijímať ako Božie slovo. Protože říká i, i apoštol Pavel, když píše do Solunia. Tomu kaže apoštol Pavlo, ktorý píše do Solunia. A říká, proto se dejí mezi vámi mnohé zázraky. Tomu môžu vámi dejúce, baháto čudes. Protože ste prijali Božie slovo, як Боже слово. Що тому що ви прийняли Боже слово як Боже слово. А так, як оно в екзистенції є? І так як воно насправді є, погоднюємо приймаємо ми його як слово людське. Так що ми приймаємо його тільки, тільки як людське слово. Ну так, потом можна ж його не філософovati, а дискутувати. Потім можна одне філософствувати і дискутувати. Але ніч з жодним ужиток змінема. Але не буде мати з нього жодної користі. Прот, Протена писано, що літера заби дух даває життя. Тому їй написано, щоб буква вбиває, а дух оживляє. Ми можемо писати за те ціле знати на спам'ять. Ми можемо письмо знати ціле на пам'ять. А якщо немає жодний сенс. Але то не, не буде жодного значення мати. Я можу знати там пару, некільки, некуп цитат із письма. А знову я можу знати тільки декілька цитат із цього письма. А ви що я буду реалізовувати? А якщо її буду реалізовувати аналізувати, так я просто приймаю письма. тоді я приймаю суть святого письма. А то є спаса. А не, нею є спасіння. А в тому а то спаса в Ісусі Христі. А то спасіння є в Ісусі Христі. А про те письма написано. А тому є і написане святе письмо. То не ніяка книга філософії, або ніяких ніяких просто поле педагогіки ніяке. То не книга філософствування або якоїсь тільки педагогіки. То є

Просто зуставали в тому слові. але головне, щоб ми на молитві залишалися в тому слові.